Співробітники Могилів-Подільського загону затримали мешканця Вінниччини, який перевозив особу до кордону на власному автомобілі. Для організації та узгодження дій зловмисники використовували один із популярних месенджерів. Транспортування клієнта з Вінниці до визначеної точки поблизу кордону з Придністровським регіоном Молдови здійснював 34-річний водій. Щоб не привертати уваги правоохоронців, він вирішив взяти з собою подругу, створюючи враження звичайної сімейної поїздки. Вартість такої подорожі становила понад 2000 доларів. Минулої доби рятувальники Вінниччини 6 разів залучалися до ліквідації пожеж, 5 з яких сталися на території приватних домоволодінь. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації нагрівальних печей та димарів загорівся балок у приватному житловому будинку в селі Подільське Тульчинської громади та господарча споруда в селі Кусиківка Літинської громади. А в Тютьках Вінницького району займання сталося через коротке замикання електромережі. Надзвичайники вкотре нагадують, що лише дотримання правил пожежної безпеки допоможе зберегти майно та життя. Вінницька митниця інформує про проведення ремонтних робіт на прикордонному мосту через річку Дністер у межах міжнародного пункту пропуску Могилів-Подільський Отач. Під час ремонту може бути частково обмежено рух транспорту через міст. Орієнтовний термін проведення ремонтних робіт – 10 днів. 19 жовтня відбудеться сьомий меморіальний лицарський турнір пам'яті Героя Небесної Сотні Максима Шимка. Змагання пройдуть на Європейській площі у Вінниці. Бої проводитимуться у номінації «Щит-меч» у жіночій та чоловічій категоріях. Також передбачені групові лицарські баталії. Окрім поєдинків, під час турніру відбудуться різні тематичні активності. У Вінниці відкрився інформаційний центр у туристичному хабі «Візит Вінниця». Головна його функція – надання довідково-консультаційних послуг туристам та жителям Вінниці. Відтепер з його консультантками можна буде спілкуватися наживо за адресою вулиця Соборна, 89. Вони зорієнтують гостей з інших міст України та зарубіжжя українською, англійською та німецькою мовами з будь-яких питань. Як замовити екскурсію містом, де переночувати і поїсти, що подивитися та відвідати у Вінниці і регіоні. Крім того, центр допоможе з пошуком конференц-послуг і можливостей оздоровлення. У центрі безкоштовно можна отримати друковану туристичну мапу міста та інші довідкові матеріали.